Кожен крок Михайло вчиться виконувати наново. Його мета – знову впевнено стояти на ногах після серйозного поранення, яке отримав у серпні цьогоріч. Під час повернення з бойового завдання автівку військових атакував дрон «Ждун», який вичікує наближення транспорта. Уламок пробив залізяччя і влучив прямо в ногу чоловіка.
Дрон ударив в машину, у нас і відказали тормоза. От, ми і стовп звалили, от, і довелося ще переховуватися в кюветі біля дороги. Бо, як обично, вони люблять добивати. Ну, тоді опять мені повезло. І мене підібрали суміжники і пощасливилось добратися до лікарні.
Тоді ротний військового, з яким вони їхали разом в автівці, допоміг накласти на ногу турнікет та відтягнути у кювет. Саме йому Михайло завдячує за порятунок. Чоловік каже, будучи у війську, сам неодноразово рятував побратимам життя.
Мені чомусь якось казково везло з самого початку, і багатьох довелося, пощасливилось витягнути оттуда. Деякі приходять вже в гості, от, уже виздоровіли, вже з тяжкими пораненнями були. От, ну, зараз моя черга, мабуть.
Після відділення травматології Михайла перевели до реабілітаційного центру. Нині триває другий курс його реабілітації та допротезна підготовка. Фізичний терапевт каже, зараз у військового два заняття у день, на яких він наполегливо виконує усі вправи.
Не дивлячись на те, що Михайло знаходиться в нас близько 3 тижнів, у нього досить великі успіхи. Я не знаю, чи розповідав він вам, що вже на минулому тижні він ходив до АТБ самостійно, без допоміжних засобів. На шині Томаса він долає любі перешкоди, будь то бордюри, похилі поверхні. Він досить таки мотивований пацієнт, знаєте, і багато чого досяг. Ми тільки чекаємо на протез. Я думаю, як тільки ми будемо мати протез, то ми будемо підкорювати інші вершини.
Михайло добровільно долучився до війська улітку 24-го і був спецпризначенцем. Рік провоював на Харківському напрямку. Попри отримане поранення, шкодує, що не зробив цього раніше.
Коли пішов, я вже пожалів, що я так пізно наважився і взагалі почувствував, що це моє. От. Рівно як і зараз я розумію, що далі мені буде складно без тих людей, з якими я вже привик спілкуватися. От.
Чоловік вважає військо своїм покликанням і після повного відновлення хоче знову повернутися у стрій. На своєму прикладі закликає інших не зволікати долучатись до лав Збройних сил, адже з кожним днем росіяни все ближче підходять до нашої області.
Ну, по-перше, звик уже, звик до цього екстриму, так сказати. Ну, це таке от, основне, те, що я сам родом із Дніпропетровської області, от, і те, що я побачив там, ну, мені дуже не хочеться, щоб це дійшло сюди. Те, що я бачив, це дуже, так сказати, таке велике горе. От. Я просто не представляю, щоб це було із моєю родиною.
Анастасія Васько, Микола Худолій, DniproTV.